Бо це гайки якісь. Це габелі одне пиво, блін, на всі гроші в мене.
Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати в supermarket simulator. Маємо сороковий рівень, відразу відчиняємось. Тут у мене трошки було перестановочки і не вистачає пліточки. Та тут у мене куча, куча, куча всякого добра. І я собі ще тоді думала, що і як мені розібратися з цією ось полицею. Бо тут якось наче хімозний відділ. І, в принципі, мені треба всього один, два, три, типу цих полиці по дві. Один, два, три. У мене є така можливість. І здається, в мене ще десь тут є щось. А ось. Але от якось, ну не альо. Треба подивитися, що у нас коли ліцензія. І що там по ліцензії. сорок другий рівень. Зовсім скоро буде ліцензія. Ой, а тут буде все. Мені треба ще одне зростання, коротше, а грошей немає. Я плачу відразу два кредити. Вау! Супер! Так, тут у мене буде кавичка, кавичка. Ці торти одні треба перенести. І тут будуть зараз стояти всі злаки, бо хімії там ой-ой-ой, як багато насправді. Зараз мені треба якусь злакову коробку є. А, злаки, де я діла? Десь то перенесла. Ось. Так, тепер у мене тут така пустенька кімната аля. Типу солодощі вийшли. От, але товарне сусідство хромає, хромає. Так, день все, товар не знайдено один, щось все-таки не знайшли, блін. Добре, новий день, газована вода і мед. Газована вода, медочок. Трошки поносять. Ого! Так, і зараз бігом закупочку. Треба щось трохи купувати, блін, але ж... А, тут уже набрано всього. Окей. Окей, це прекрасно. Але, блін, треба ще й не забувати, що в мене кредит. От така от фігня. Боже, ще й не вистачає знову грошей, щоб то все купити. А, open. У мене взагалі той був open. Просто що то люди не йшли. Світло. Ви будете йти, народ? Ага, він був закритий, Василиса я. Василиса. Тут треба стієчку на чорну замінити. Кстати, кстати, тут може стати ще один холодильник. Я так думаю, я це зараз попробую. Добре. Має стати чот. Ну, не то щоб чотенько, але дуже даже непогано. Fuck. Ага. Fuck. Все-таки fuck.
Нормально. Люди, розрахуйтесь, пліз, треба там п'ятдесят баксів буквально. Ого, два буде, чи п'ять. Сім. Кайфую, а мені треба ще вісімнадцять. Та розрахуйтесь, блін, ну чо ви? У мене один рівень до ліцензії, я не можу ні розширення купити, ні ліцензію, ні чорта. Платежі. Дофігіща. Дофігіща, дофігіща, конечно. Але, в принципі, можна сьогодні попробувати трошечки погасити. Давайте. Граємо. Можна якось прискорити ситуацію цю всю. Тут ще пусто, ну треба ліцензію свою трошки вивчити. Ліцензії, ліцензії, це все хімія. Це вже не хімія, і це не хімія. Божечки, я не знаю, куди я буду все тулити. Опа, у мене якась коробочка не влізла. А що це в нас? А хіба в мене цього хліба не по дві полиці? Та-да-да-дон! І мочниця її, дивіться, я точно знаю, отак от буде. І якісь ось сушики сюди залізли. Треба тут трошки порозставляти. Ще чотири. Заберіть хтось чотири хліба. Дулю вони заберуть. Постій тут. Так, я вже можу оплатити погашення боргу. Те, що в мене не... А, почекайте, ні-ні-ні. Не погасити достроково, а платежі можу. Залишок платежу чотириста сорок, сума дострокового погашення чотириста вісімдесят. Це що таке? Залишок платежу тисяча триста сімдесят п'ять, а отут от сума дострокового погашення, звісно, хорошенька. І знову немає за що затаритись. Можна один майонез, звісно, скинути, одну піцку. Але все одно не вистачає, блін, п'ятдесят п'ять баксів. Дайте п'ятдесят п'ять баксів, пліз, поки не закрився магаз. Так, безмежно. Чікс, ще щось і лишилось. Щось я в максимальному мінусі останнім часом. Якась ця каса, цей кутик такий нещасливий. Мабуть, я сюди поставлю якісь тумби. У мене там є новенькі низенькі, які можна купити, щоб світло типу аля не загороджувати. Ось є міні-полички. Мабуть, таку якусь куплю. Тут отак от рядочок вистроїмо. Тут отак от дві чи три штуки поставлю, а тут що робити, я не знаю. Чи, можливо, тут велику поставити? Ой, але вона ж, мабуть, буде займати забагато місця.
Щас провіримо. Прям чотенько сюди стає. А тут парочку малесеньких. Боже, можна відмінити просто цю дію. Тут парочка малесеньких і все. І буде каса в іншу сторону. А цю куди діти, я не знаю. Треба розширення. От дивіться, на цю касу людей набігло. Тут один-два, а тут аж троє. Достойненько. Ура! Остання людинка. Завершуємо день. шістдесят шість клієнтів сьогодні. Ніфіга собі. Суші маленькі. Суші маленькі шукаємо. Де суші? Ось суші. Оце то подорожчали. Як ніколи. Так, туалеточка, добре. Так, я відкрила вас. Угу. Світло і платежі, блін. І знову весь кредит зараз виплачу і брати новий. Треба ж за щось ліцензії купляти і розширення. Мені знову не вистачає, і я ще, здається, не дійшла до кінця. Угу, ще треба буде затаритись. Давайте, пробивайте, блін, сім баксів мені проб'єте зараз. Проб'ють. Навіть більше, дякую. сто тридцять три, що навіть на оце все діло вистачить? Так, має вистачити мене зараз на щось. На щось оплатити. Зараз управління. Рахунки. Гайки. Тут ні на що не вистачить. Оцей кредит уже можу взяти. Всьо! Не забути, потрібно цей погасити, бо буде мені капець. Так, зараз я оплачую кредит трьохсотлітньої давності і беру новий кредит, той же самий. Бо мені треба будуть гроші. Ми наближаємось до сорок другого рівня, але я поки не буду купувати ту ліцензію, поки я не зроблю собі два розширення. Ну, одну, типу, можу купити на хімію, бо тут для неї куча місця. А ті дві почекають трошечки. До речі, вже чотириста п'ятсот шістдесят два мені вистачить оплатити цей рахунок і не забути про нього. І зразу заходимо сюди. Боже, людина, яка придумала оцей мод, який показує, скільки товарів на складі, це просто геній. До речі, ви бачили, що я тепер можу тут дофігіща містом походити? По кругу майже квартальчик оббігла. О, це ж мій магазин, типу, мабуть. А може і ні. А може мені потім тут колись відкриється задній двір, хто зна. Тут нічого немає. Вау, а де тут кінець карти тепер? Поки вони там пікають. Я ще зараз чую, як вони там пікають. Прекрасно. Вон мій магазинчик. Десь тут є кінець карти?
Офігіти, офігіти, офігіти. Поки нема. По кругу. Не кажіть, що тут просто все по кругу і немає де виїхати. Угу, ні, тут є де виїхати. Господи, потім би додому вернутись. А, ні, тут немає. Жорстко. Тут теж ніби немає. А, тут ось є ще прямо. А, немає. А, тобто ми просто у квадраті в такому тут живемо, так? Та, тут теж немає. Ладно, далі карту. Хоча мене, наприклад, взагалі це не цікавило, просто я випадково тільки що пройшла. Навіть якби вона тут завершувалась, було б окей. Придумали побільше, то прикольно все одно. Будиночки. Це буде моє розширення, походу, ще є такі от дві можливості. Так, раз, два. Дві можливості, це типу шість разів. А ну, тут можу шість. А в мене тут скільки є? Е, управління. Зростання. Та ти що, та ти що? Тут, мабуть, ще буду отак от ширитися. Божечки, а людей, а людей, це просто чудо. Так хочеться добити, блін, ту ліцензію собі зробити за це відео, але, походу, не буде. І, і цікаво, скільки вона мільйонів буде коштувати. п'ять шістсот, я вже знаю. Супер. Для цього мені треба кредит, який я не можу, бляха, взяти. Може погасити, щоб могти взяти. Ладно. Зате можу склад розкласти тут, блін, скільки хочеш, місця в мене. Тисячі, оцю всю хімію можу звідси винести. Десь зробити окремо хімозний кутик. Можливо, цей? Але це все перетаскувати, звісно, впадло. Не те слово, так, ці двоє все. Що тут ти? Звісно, мать набрала гребінців, хумусу, пива і хлопушків. Яких там пластівців. Гарний вечір буде в дами. І сніданок з пластівців. Так, все. Угу, дохід. Навіть маю дохід. Газована вода, перець, цукерка. Ще одна вода газована. Так, я відкрилась. Давайте останній на сьогодні день. Що ми тут по платежам? Зразу платимо платежі, залишаємось без грошей. Абсолютно. І сюди відразу. Відбивна двісті шістдесят два. Йоханий бабай. Так, я все купила і ще й залишились гроші вообще-то. Дуже добре, так погнали. Останній деньочок, можливо, буде можливість отримати ліцензію сьогодні, будь ласка.
п'ять шістсот. Де мені, бляха, взяти те п'ять шістсот? Погасити оце хіба? Взяти ще два кредита. А? Норм? Класно придумано, я вважаю. Полюбе на всі ці гроші, що я сьогодні зароблю, мені прийдеться купувати товари, ті, які я там куплю ліцензію на які. Не знайшов якийсь товар. Тіпчик, не знайшов якийсь товар. А, бігом! Ринок. О, блін, картопля фрі, капець. Я думаю, в мене буде сьогодні сорок другий рівень. Зараз треба погасити той кредит. Взяти, погасити достроково. Взяти новий кредит. От так от. І я ще трошечки зароблю. І в мене будуть гроші на всю ту ліцензію, я надіюсь. п'ять шістсот уже в мене є. І ще ж треба ті всі товари купити, хоч по одному ящичку. Так, ми дуже близькі до рівня, до нового рівня. Блін, давайте, типи. сорок другий рівень. Па! Новесенька ліцензія. Я хочу її просто зараз. Мені вона треба просто зараз. Терміново. І все, грошей не лишилося. А тут ще, блін, ось закінчились продукти. Так, добре, зараз ідемо по цим продуктам, по тим, які в мене постійно є. В тих же поки етикеток немає. То, типу, якби не то, що і треба. О, суші дорогущі. Вау! Відбілювач, очищувач. Посудомийка, ще один очищувач. Мило для посуду дуріан. Ой, а де я зупинила? А я не можу придбати це зараз, блін, Василь. Ладно. Блін, а можете швидше, пліз? Будь ласонька, я вас прошу. Ладно, мабуть, ми це вже зробимо в наступному відео. Зараз вони допікають. І розставимо речі вже в наступному відео. Ну, блін. Мега супер топ. Новесенькі продуктики. Фу, мило дуріан. А, для посуду, ну все одно ванізм. Так, і що там в мене по платежам, до речі? Банк, платежі, все погашено. Ну, плюс-мінус. Те, що мало бути погашено рахунки. Чікс, боже, та все. Сюди ти прийшла за одними палками. Але за скільки б вона не купила, вони ніби отримують за всіх п'ять очків досвіду. Чікс плюс грошики. Так, завершуємо день. Товар не за... Ну, я бачила, бачила. Максимальний мінус: очищувач, сир, яблучний сік і яйця. Йоптать.
Так, зберігаємось і на сьогодні ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте вподобайки, пишіть коменти, бувайте! До зустрічі в наступному відео або на стрімі.